І саме брехня породжує ото все кубло, оці духовні гнізда перевертнів, які перекручують Євангелію. І християнським зустрічам дано цей вогонь, вогонь Духа Святого, щоб виявляти і випалювати це, спалювати, просто перед людьми спалювати, щоб вони бачили ці лжевчення, ці лжепророцтва і це неуцтво, яке пропонується сьогодні, і чим пропонується сьогодні жити людям. Церква, церква Божа, вона куплена кров'ю Ісуса Христа, чи не так? І вона одна. Вона перебуває в любові, в цій новій заповіді, про яку сказав Ісус Христос кому? Та церкві своїй. Він сказав апостолам. Ми про це говоримо останній час раз за разом. Ми говоримо про народження згори, тому що в цьому і є сила Євангелія. Але сила церкви є в єдності. Сила церкви є в любові. Сила церкви є в любові Божій, в любові Ісуса Христа, яку Він явив через хрест, прийшовши, взявши наші гріхи, взявши наші прокляття, наші немочі. Все Він взяв на себе, щоб ми були вільні від цього. І як звільнитися? Та повірити. А як повірити, якщо не чули? В що повірити треба? Куди направити свою віру? Отак живуть люди, наче й в Ісуса Христа вірять. Та вірять в тілесне, в тілесного Христа, але не в духовного. А все починається з духовного. Тому громогласно ми проголошуємо: церква одна, Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. Ми громогласно проголошуємо: хто не народився згори, Царства Божого не побачить. І я зараз кличу, якщо хтось є ще ненароджений згори, виходь. Якщо ти там, виходь теж. І покайся, і віруй в Євангелію. І не встидайся Христа.